Автоматичні думки мають велику силу, адже визначають нашу реакцію на будь-що. Наприклад, на вулиці до вас підбігає собака. Якщо ви відчуваєте про себе, ця собака зараз мене вкусить, тоді ви, ймовірно, відчуєте страх, ваш пульс підскочить і ви втікатимете від неї. Однак, якщо в тій же ситуації подумали, який милий песик, тоді ви могли відчути радість, ви посміхаєтесь і захочете її погладити. Ми бачимо, як одна і та ж подія може призвести до протилежно різних реакцій, в залежності від ваших автоматичних думок. Отже, щоб керувати своїми реакціями, тобто станами, важливо навчитися обирати ставлення до того, що з вами відбувається. Такий вибір доступний вам лише за однієї умови. Ви спостерігаєте та виявляєте свої автоматичні думки і далі свідомо обираєте свою інтерпретацію до події. Я часто згадую у своїх відео ключовий принцип управління. Ми не можемо керувати тим, чого не вимірюємо. Значить, ви не можете керувати своїми реакціями, якщо ви не знаєте, які думки витають в вашій голові. Переважна більшість із них виникли у вашому дитинстві та юності, коли в різних кризових та критичних ситуаціях вам було необхідно знайти свій спосіб виживання. Вітаю, ви його знайшли, лише з одним нюансом на сьогодні. Критичних подій уже немає, а звичні оцінки і ставлення до них залишились. Якщо ви не помітите, за потреби не замінити цих думок, у ряді ситуацій вони будуть працювати проти вас.